Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас. Благаю, Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина, вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдається нехрещені діти. Мені однаково чи буду я жить в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину. За Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди Присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле. Німіє, радіють люди, що отпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину думу гадаю. І ніби серце відпочиває чорніє поле, і гай, і гори. на синє небо виходить зоря. Ой зоре! Зоре і сльози кануть, чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку щоб не чули. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя. Гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, кіля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одне зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плели. Попливуть і потім, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять. У нашій мраї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодає своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивує з дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її і зажруся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога привела. Тепер їй любо-любо жити, вона серед ночі встає і береже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись, це моє. Ой, по горі роман цвіте, долиною козак іде, та у журби питається, де та доля пишається, чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі, З вітром віється поволі. Не там, не там, друже, брате, у дівчини в чужій хаті, у рушничку та в хустині захована в новій скрині. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи, дівчата, а матері вечерять чудуть. Сім'я вечеря, Сім вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає. А мати хоче научати та соловейко надає. Поклала мати коло хати. Маленьких діточок своїх сама заснула коло їх. Затихло все, Тільки дівчата та соловейко не затих. У гаю гаю вітру немає. Місяць високо, зіроньки сяють. Вийде серденько, я виглядаю хоч на годину моя рибчино. Виглянь голубко та повуркуєм, та посумуєм, бо я далеко. Сю ніч мандрую, виглянь же, пташко, моє серденько, поки близенько, та поворкуєм. Не женись на багатій, бо вижени з хати, не женись на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола, та ніхто не докучає і не розважає, чого болить, і де болить, ніхто не питає. двох кажуть, і плакати. Мов легше не наче. не потурай, легше плакать, як ніхто не бачи. Бандуристе, сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та й хто привітає. Я й тут, чужий, одинокий, і в Україні я сирота мій голубе, і як на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий? Одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала між людьми чужими. Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все це наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Незавиду і славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву, а молоді, як зійдуться та любо, та тихо. Як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому. Дивись кругом себе, нема раю на всій землі, та й нема на небі. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово! Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по дунаю один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі і скіпок не стало. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує. Той носити моком за край світу, зазирає, чи нема країни, щоб загарбаті собою взяти в домовину. Той ту обірає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить, ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кишечка підкрадеться, вижде нещасливий, в тебе та й запустить. Пазурів печінки і не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкішний, все храми будує та отечество, так любить, так за ним бідкує, так із нього сердечного, кров, як в воду, точить. А братія. Мовчить собі, витріщивши очі. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові степи і дебери рознесли? Нехай і так не наша мати, а довелося поважати то воля Господа, годіть. смирітися, молітись Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її вовряне, люте останню тяжкою минуту. Це неї Господа моліть. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому. На всій землі безконечній, веселого дому. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграйте з ним, спитай, синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо. Коли милого втопило, розбий, синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе. Втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях на дні моря моряка, знайду його, пригорнуся на серці зумлію, тоді хвили несе з милим, куди вітер віє. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася, чи ні, яке тихе те слово тоді промовила мені. Ніякого і не пізнала, б, а може, потім нагадала, сказавши, снилося, дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доля чорнобрива, якби побачив, нагадав. Веселеє та молодеє, колишня лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помолився, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось. Слізьми водою розлилось колишнє святеє диво. Блажений муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не стяде, а в законі Господньому серце його і воля навчається, і стане він, як на добрім полі, над водою посаджене дерево зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих, нечестивих і слід пропадає. Як той попіл над землею віти розмахає, і не стануть справедними злі з домовини, Діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою, сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку, і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав і учився. і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя. Мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо далі, далі слава, а слава заповідь моя. І багата я, і вродлива я, та не маю собі пари, безталанна я. Тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить. Оксамитові жупани одинокий носить. Полюбилась би я, одружилась би я з чорнобровим сиротою, та неволя моя. Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови. Китайкою повивала, всіх святих благала, так, щоб йому всі святі талан долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, ті благодати, всього того, чого мати, не зуміє дати. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гнето полю до самого добу, стан високий, лист широкий. Нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє? Йде козак, та й голову схилить. Чабан вранці із сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, Кругом ніби лине. Одна, одна, як та сирота, на чужині гине. Нащо мені чорні брови? Нащо каря очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені, сиротою, на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й на що питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте, очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому. На лютий горе, тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, та долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди. Тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті заросли тернами.